Друзі, хто шукає гарну автівочку, аудюшечку, можливо, хтось хоче один і шість M P I з гарним пробігом, на гарній комплектації один і шість M P I, дві тисячі сьомий рік. Ціна цієї автівочки, говорю зразу, щоб ви, кому не цікаво, можете гортати далі і більше це відео не дивитися і взагалі. Кому це не цікаво, хто каже, що там дорого і так далі. Зрозуміло, да? Ціна сім вісімсот. Можливий торг біля автівочки. Зараз покажу вам такий маленький огляд. Подивіться, зацініть, комусь може ця автівочка сподобається, комусь може вона потрібна. Дивіться, ось так по-бистрому покажу. Гарна комплектація. <clears throat> Видно по машинці. Пробіг сто дев'яносто вісім тисяч. Поняла, да? Бензинчик вже запалився, треба підзаправитися. Нічого страшного. Ось така вона вся. Потолочок гарненький, салончик гарненький. Показую вам по наружі її. Дивіться. Автівочка, друзі. А? Аудюшка. На транзитах, свіжопригнана, з Німеччини. Особисто купував у німця дома. Дивіться, шістнадцять диски, оригінальні. двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Вона ідеальна. Тут нова машина. Ззаді парктроніки, все як може бути, седанчик. Все так, як ви любите. Ви ж любите такі машинки, да? Ось що дивіться. Транзити її. Вона приїхала своїм ходом. Машиночка. Машиночка класна. Показую вам ззаді. Подивіться, стан автівочки, а? Він ідеальний. Audi просто ідеальна. Кому дорого, кому що, будь ласка, листайте далі, гортайте, не пишіть разну ерунду. Кому не цікаво, це не ваша автівочка, як то кажуть. А кому цікава така, дивіться, колір просто бомба, да? А? Будь ласка. Аудюха супер. один і шість M P I, дві тисячі сьомий рік, повторююсь. сім вісімсот доларів. І ви вже з новою баришнею ганяєте по селі. Або по Вінниці. Хто як. Друзі, автівка в Вінниці. Готова до продажу. Документи всі готові. Ну, що вам ще розказати по цій машинці? Я не знаю, що вам сказати. Вона нова, що тут говорити? Ну, що вам говорити? Подивіться. Ну, нова, нова, що?
Дивіться. Немає ніякої ржавчини, ніяких точок, ніяких черячків, ніяких прищів. Ніхуя немає. Це гарна автівка. Купили, збоку кібіту посадили, по педалі дали і гайда. Залітай. Ну ви поняли, да? Машинка просто ідеальна. Ідеальна машиночка, друзі. Дивіться. Тут питань взагалі немає взагалі. Все працює, все грає, все чудово. Топливо вам заправлю. Щоб не говорили, що на лампочки продається і так далі. Якось так. А шкодка моя, да? Шкодка завтра уїжджає до нового власника. Намита, набрита, вона вогонь. Коротше, тако. Друзі, чекаю ваших дзвінків, ваших <clears throat> предложень. Коментуйте, кажіть щось. Можливо, можливо, маленький торг біля автівочки. Так що всім гарних продажів, всіх гарних покупок. До зустрічі.